Другий день поспіль під ударом російські аеродроми. Сьогодні військова техніка зайнялася у Курській та Брянських областях. У Курську на аеродромі, де розташовуються російські винищувачі, спалахнув нафтозбирач. Російська влада причину інциденту називає атаку безпілотника і запевняє, що ніхто не постраждав. Водночас у Брянській області загорілося на комбінаті «Слава», де росіяни зберігають запаси палива. Російські ЗМІ кажуть про атаку двох безпілотників і запевняють, що на момент удару резервуари були порожніми. Втім, на кадрах пожежі стовп полум'я було видно здалеку. Напередодні запалала і на двох російських летовищах за сотні кілометрів від лінії фронту. Україна свою відповідальність за ці атаки офіційно не визнає, хоча її офіційні речники натякають на це у соцмережах. Як зазначає Інститут вивчення війни, ЗСУ продемонстрували здатність бити по російських тилах і, можливо, зірвали російську кампанію обстрілів інфраструктури України. На свіжих фото із російських аеродромів видно, бомбардувальники зазнали серйозніших збитків, ніж незначні пошкодження обшиття, як запевняли росіяни, і, ймовірно, не зможуть далі вбивати українців.